Депутата Пабата, важко травмованого вибухом феєрверка, перевезли до клініки в Німеччині. А тим часом його колеги хочуть заборонити продаж піротехніки на території України. Піротехніки кажуть, що це лише збільшить чорний ринок феєрверків, який зараз процвітає.
З цим хлопцем сталася така сама історія, як з депутатом Київради Олександром Пабатом. Він нахилився над установкою, і ракета влучила йому в обличчя.
Меня откинуло назад.
Лікарі у центрі мікрохірургії ока чаклували над ним не одну добу, але око дитині врятувати не вдалося. Це сталося кілька років тому, а минулого року феєрверк на спортивному майданчику вбив 30-літнього чоловіка. І ще сотні, якщо не тисячі травмованих салютами. Депутати захвилювалися лише зараз, коли трагедія сталася з одним з них. Депутати ініціюють законопроект, щоб феєрверки взагалі зникли з вільного продажу на території України, а послугу можна було б замовити лише у спеціалізованій фірмі та приїде на дачу чи в ресторан з піротехніком і потішить святковими вогнями.
Купляють фейерверки, це ж заможні люди, невеликі гроші в додаток до вартості феєрверка, і у вас збережено власне життя.
Професіонали проти, кажуть, таку ідею втілити в життя неможливо.
То есть к пиротехнике относятся также бенгальские огни. То есть, ну, каждому бенгальскому огню тоже представить человека, то есть, ну, это нереально, да, то есть даже к салютной установке, которая тоже стоит от 20 гривен.
Легальні продавці вважають, що заборона лише посилить чорний ринок піротехніки. За законом її не можна продавати на базарах, але з-під поли, а надто перед святами, йде жвава торгівля. Найбільше трагедій стається саме через цю нелегальну продукцію, завезену, як правило, контрабандою. Рятувальники теж вважають, тотальна заборона нічого не дасть, боротися треба з чорним ринком.
Вона повинна бути тільки сертифікована, на мій погляд, перевірена, і хтось повинен нести відповідальність за реалізацію цієї, якщо не сертифікованої продукції.
Піротехнік Антон каже, хоч якою була б установка, після підпалювання гнота підходити до неї не можна у жодному разі, а особливо, коли салют не спрацював.
Подходить и заглядывать в нее категорически как бы запрещено, да. Вот. Нужно выждать время еще около 10 минут, и все, заливаем водичкой, как бы, и все, больше ничего как бы происходить не будет.
Це головне правило і порушив Олександр Пабат. Він нахилився над установкою, коли та не спрацювала. Тієї миті стався вибух, який роздробив кістки обличчя та око. Сьогодні депутата на подальше лікування відправили літаком у Німеччину. Ірина Маркевич, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.